Фейки, маніпуляція, дезінформація, боти, тролі, штучний інтелект та інформаційна війна, а також медіа і їх вплив на наше життя. Всі ці теми ми вже з вами проговорили у нашому проєкті «Знай це». Давайте узагальнимо правила, які допоможуть орієнтуватися у медіапросторі. Правило перше. Правило чотирьох перевірок. Перевіряйте джерело. Це важливо, адже в деяких випадках інформація першоджерела може бути викривлена. Якщо ж посилання на першоджерело немає, думаю, ми вже знаємо, що це перший дзвіночок і таку інформацію слід вважати підозрілою. Тому не лінуйтеся пошукати й інші матеріали на задану тему. Перевіряйте власника медіа. Завжди запитуйте себе, хто матиме користь, якщо я прочитаю цей матеріал. Отож, аби довіряти медіа, потрібно розуміти, кому воно належить. Якщо на сайті немає жодної інформації про власника, спробуйте знайти інформацію самостійно. Від особи чи групи осіб, які володіють тим чи іншим медіа, акцент новини може бути зміщено. А тому перевіряйте докази. Оцінюйте достовірність інформації за допомогою перевірки доказів, які вона містить. Один з типів доказів, яким часто маніпулюють, це дані та статистика. І тут варто повернутися до першої перевірки. Знайдіть джерело цифр і переконайтеся у їх достовірності. Перевіряйте фото в інтернеті. Фотографії можуть використовувати, щоб показати зовсім інше місце, час чи подію, аніж вони насправді зображають. Зворотній пошук зображень не завжди допомагає, але часто саме завдяки йому ми можемо дізнатися, чи використовували цю картинку раніше та чи не змінювали її. Правило друге. Перевіряйте свої упередження. Легко виявити неправду, якщо текст суперечить нашим переконанням. Набагато складніше повірити, що нас обманюють, якщо текст підтримує нашу точку зору, особливо якщо наш досвід підтверджує стереотипи. Ми всі маємо упередження. Це людська природа, і саме ці упередження, які народжують безліч стереотипів, можуть бути небезпечними та призводити до ворожнечі між людьми та цілими націями. Отож, визнання власних упереджень – це перший крок, щоб перешкодити поширенню брехні. Правило третє. Пам'ятайте про алгоритми. Якщо ви отримуєте новини із соціальних медіа, ви стаєте жертвою алгоритмів, які розробили, щоб розважити вас, а не забезпечити вас необхідною інформацією. Так ви швидко опиняєтесь в інформаційній бульбашці, тож споживайте не лише запропоновані вам новини. Використовуйте різні джерела для пошуку інформації, які не лише підтримують вашу існуючу точку зору. Це допоможе вам всебічно розвиватися. Правило номер 4. Слідкуйте за дезінформацією. Найбільш ефективна пропаганда та дезінформація часто наполовину складається з правди, тому ми і віримо їм без вагань.
Саме тому ми повинні постійно вчитися виявляти особливості неправдивої та потрібної інформації і розуміти, хто отримує вигоду від її розповсюдження. Але що робити, якщо ми тут і зараз читаємо новину і не можемо впоратися з власними емоціями? Розповідаю. Не панікуйте, не поширюйте інформацію доти, доки не переконаєтесь, що вона достовірна. Відправте сумнівну новину в карантин. Підіть попийте чай. Це дасть можливість переключитися і вгамувати свої емоції. Тут важливо, п'ємо чай і не читаємо новини. Вас досі бентежить отримана інформація? Повертаємося до неї через 10 хвилин і перечитуємо її. Дайте відповідь на запитання, де ви вперше побачили цю інформацію. Чи можете ви вважати цей канал достовірним? Чи є джерело інформації? Чи можна цю інформацію перевірити ще десь? Якщо є експерт або людина, яка дає поради, хто вона? Що раніше говорила ця людина? Запитайте себе, чи може бути неправдою ця інформація. Якщо ви досі сумніваєтеся, чи варто поширювати цю новину, краще не поширюйте. Раджу ознайомитися з білим списком медіа Інституту масової інформації і перевіряти новини тут. Цьому списку можна довіряти, але пам'ятайте, всі ми люди і помилятися можуть найкращі. І наостанок, зробіть медіаграмотність частиною свого життя. Знай це!